Ось таким кахелем працюємо, а ось там на купці є кахель, який, напевно, впізнають е, практично всі жителі Франківської, Тернопільської і, можливо, частково Львівської області. Ось такий старий радянський кахель, який мав назву «Ромб». Його виготовляли на заводі у селі Загвіздя. Навіть ось тут ще є клеймо Загвіздя. І це був, напевно, один з найходовіших кахлів, напевно, років сімдесятих, вісімдесятих. Практично в кожній хаті була грубка, і я думаю, що навіть не одна, і точно якась з них була з ось такого кахелю. Це пряма кахелина, ось такий кут і ось такі карнизи. Це був, на мою думку, напевно, такий з кращих кахелин, тому що були ще такі, по-моєму, метелик такий, то, то, там, той взагалі був такий дуже поганий, а оцей, мені здається, що вже був, рахувався, ну, кращий, тому, напевно, можливо, був і дорожчий. Тому я точно впевнений, що е, ось таких е, грубок ще, напевно, є багато, які стоять, можливо, навіть і ними користуються, але в даному випадку вже е, ось розібрано все, тому що скоро буде замість нього ось такий красивий кахель.